От швартується кораблик з чеських Будейовиць прогулочний. Хочу глянути, скільки ж то буде там людей вийде. Багато катається чи ні. По річці Влтава від чеських Будейовиць до Глубокої на Влтаві. А всі, хто передвигається, передвигається по самому правому борту. То хокейний майданчик, наші домики, оце наш домик. І вікно виходить на річку Влтава і замок Глубока над Влтавою. А це наш домик і вікно на річку Влтава. Що ж вони не виходять? Ще пришвартовується. Прямо цікаво, скільки вийде людей. Чи багато таких бажаючих. Один, два, три, чотири. З них одна дитина. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять. Два зайшло. Він ще далі буде плисти. Десять чоловік вийшло. Одинадцять. Дванадцять.
Це тут паркуються яхти, і ото два дев'яносто п'ять це висота від води до висоти моста. два дев'яносто п'ять. Може підніматися до десяти метрів. Тобто висока яхта може заходити. Замок, який мені подобається. Думав, дочекаюсь, коли поїде далі, попливе кораблік. Ну, мабуть, що він стоятиме, може, стоянка хвилин десять-п'ятнадцять, не буду чекати. З вами подорожі від Анатолія. Якщо подобалась, подобається інформація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі на каналі. До побачення.